У Путіна знайшли новий палац. Фонд боротьби з корупцією знайшов у Криму розкішну резиденцію, яку звели спеціально для російського диктатора. Збудована вона на мисі Айя. Колись тут будував дачу Янукович, але після поневолення Криму землю передали управлінню справами президента ер еф, нібито для зведення санаторію. Та насправді тут з'явився величезний палац. Основна будівля дев'ять тисяч квадратів. Усередині мармур, позолота, зала на понад двісті квадратів, спальня з системою знезараження повітря, а на нижніх поверхах приватна лікарня, спа-центр, кінотеатр, сигарна, винний погріб, басейн і джакузі з видом на море. Поруч гостьовий корпус площею п'ять тисяч квадратів. Тут є чотири спальні, салон краси, спортзал, бар та окрема кімната для валіз. Також на території зведені будинки для персоналу, вертолітний майданчик, власний пірс та штучний пляж. Вартість комплексу близько ста тридцяти мільйонів доларів. У документах вимоги еф ес о, яка охороняє президента, а будувала палац та ж компанія, що зводила інші резиденції Путіна. Тож сумнівів, що це все належить російському диктатору, немає.